Це просто показує те, що поки ця технологія, вона достатньо сира. Е, поки що і військові не дуже е, вміють нею користуватись, не дуже знають, який має бути ідеальний робот. І тим паче виробники е, поки що не знають, яким їх е, потрібно робити. Тому е, це все ще на етапі таких е, от тестувань. Але, ну, я можу сказати, що є доволі оригінальні випадки застосування дронів. Ми зараз поговоримо, як воно на практиці відбувається. Але е, окрім традиційного, традиційного застосування, там логістика, турельки, евакуація, там, наприклад, є така штука, що ставлять вогнемет на робота. Можеш під'їхати і спалити боєкомплект російський. Є і інженерні роботи, які розтягують єгозу, цю колючу, колючий дріт. От. Ну, це насправді нелегке завдання, тому що це потрібно робити доволі близько від ворога, і все це доволі, доволі важке обладнання. І, да.
Ну, та, то й живій людині складно. Там це ж найближчі точки зіткнення.